Дуже важлива заява на початку випуску.
Але це не тільки це.
Гаряча подія всередині випуску.
Я був в Америці 15 років тому.
А також абсолютно неважливе повідомлення в кінці випуску.
Пхав, пхав, до яєць не допхав.
Слава Ісу! Ви ще дивите нашу нову програму. Я є її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Вітаю, друзі! У нас з'явився новий голова поліції.
Я готовий взяти на себе цю відповідальність.
Підтримуємо? Дякую. Рішення ухвалено одноголосно.
І справді одноголосно, крім голосу пана Гройсмана, я там не почув інших голосів міністрів. Як бачите, у нас абсолютно нецікавий новий голова поліції. Це не жінка і навіть не грузин. Видно, що ретельно відбирали.
Тривав відбір у кілька етапів. Спочатку отримали 70 заявок від охочих очолити українську поліцію, аби з-поміж них обрати лише трьох.
Тепер ви розумієте, що це ще не найгірший варіант. Відбір проводила спеціально запрошена комісія з заморських спеціалістів.
Ми дивилися на цінності та естетичність кандидатів, на їхню здатність стратегічно мислити, управлінські навички.
Так, естетичність головного поліцейського – це дуже важливо. Ну там грація, пластика та загальний екстер'єр. І комісія відібрала трьох найкращих, з яких Аваков вибрав найестетичнішого.
Зупинився на генералі Князєві.
Якщо ще врахувати, що пан Аваков також запрошував членів відбіркової комісії, яка і проводила цей конкурс, то взагалі виникає запитання, а для чого було так довго гратися з цим конкурсом?
Чи був новий очільник поліції вашим фаворитом?
Якщо говорити про всіх учасників конкурсу, то, безумовно, він виділявся.
Це ж може образити Іллю, Ківу, Зоряна, а також Шкіряка. Вони виділялися набагато більше, але їх навіть не покликали на конкурс. Але давайте поглянемо на минуле пана Князєва. Чим він займався до цього призначення?
Князєв зі старих кадрів в органах працює 28 років, керував департаментом карного розшуку, працював у Закарпатті, Рівненщині та Донеччині.
Тобто зараз нову поліцію керує старий мент. І що ж він збирається робити на цій посаді?
Нужно не забыть старое. Это не за то, что там сказали мне, что я представитель старой школы. Нет. Зачем нарушить старое, не создав ничего нового?
Якщо старе так добре працювало, навіщо тоді електронні декларації? Навіщо Прозоро? Нова патрульна поліція? Давайте повернемо все старе та випробуване часом. Паперовий документообіг, закриті тендери, товстих даїшників кріпацтво, жертвопринесення, канібалізм, децимацію, інцест, Ель Кравчука, Леоніда Кравчука. Будемо виливати помиї з вікна, не лікувати сифіліс та дивитися Піховшика на 1+1.
Я знав, що можна довго приймати якісь рішення, але щоб так довго! У жовтні 2015 року почалася епопея з відставкою старих членів ЦВК і призначенням нових. І Верховна Рада не зробила це досі! Ось що голова парламенту говорив у червні минулого року.
Моя позиція полягає в тому, щоб цей розгляд був чим швидше, але я зможу його винести на порядок денний тільки після того, коли буде винесено відповідне рішення профільного комітету Верховної Ради України.
Ні, я вас не підганяю. Куди нам поспішати? Так, ми поспішаємо! Нам дуже треба поспішати, а ви 2 роки консультуєтеся з фракціями.
Я більш оптимістично передбачав цей процес, але, на жаль, бачу, що політичні дискусії тривають.
Ну про що стільки можна консультуватися? Ви перебираєте усіх ймовірних кандидатів і почали з кінця списку? Гітлер? Ні. Сталін? Ні. Янукович? Теж ні. У вас же є коротший список на 11 людей. Почніть з нього!
Ми провели консультації з фракціями і подає їх президент.
Тобто консультації вже були, потім президент уніс кандидатури і тепер ще одні консультації?
Партия «Народный фронт» направила троих своих кандидатов в Центральную избирательную комиссию. Однако из тех кандидатов, которые президент вел в Верховную Раду, там был только один представитель, которого мы предлагали.
Чудово. Нам ще не вистачало, щоб депутати почали ще одні консультації, що робити з Порошенком, який подав список в ЦВК без їх кандидатур.
Політичні консультації.
Консультації.
Консультации.
Шановні депутати, ви ще трохи почекаєте, і у всіх 15 членів ЦВК закінчаться повноваження, а потім ще трохи почекаєте, і засідання ЦВК буде виглядати ось так. Юлія Тимошенко зустрілася із Трампом.
Я дійсно зустрічалася з Трампом, я мала коротку розмову.
Як повідомила українська редакція BBC, ця коротка розмова відбулася біля туалету. Вона чекала на нього під час молитовного сніданку біля туалету.
Можете пояснити обставини зустрічі? Тому що дуже багато спекуляцій, буцімто ви там навіть біля туалету його очікували.
Все погане, що ви чуєте про цю зустріч, це організована, спланована президентом України, також його лобістськими кампаніями і його пропагандистами, брудна кампанія на дискредитацію цієї зустрічі.
Що тут поганого взагалі? Ну, стояла в коридорі. Ну так, Трамп сходив в туалет. Він же, врешті-решт, також людина і також ходить по великому.
It's a huge problem. A huge problem. That is a huge problem.
По гігантському і по маленькому.
I guarantee you there's no problem. I guarantee it.
Але я хочу заступитися за пані Тимошенко. Це був не туалет, а restroom. Це значить ресторан по-нашому. І давайте вже не спекулювати на цій темі. Все-таки ми там не стояли і ми не можемо впевнено стверджувати, що було до того, як Тимошенко і Трамп поручкалися. Мив Трамп руки чи не мив. А ви, пані Тимошенко, маєте взагалі бути більш вдячною і не скаржитися. Вам принаймні візу дали. А от Ляшку он взагалі відмовили, навіть біля туалету постояти недостойний.
Так, Олегові Ляшку справді анулювали його 10-річну американську візу.
Хай вони подавляться тією візою.
Як вважає пан Ляшко, Сполучені Штати Америки образилися на нього через два меморандуми: через Будапештський
От ми тепер вимагаємо виконати цей меморандум.
та меморандум з МВФ.
Ми категорично виступаємо проти підписання. Я так розумію, що в зв'язку з цим і з'явились інструкції про анулювання візи.
От ви собі зараз подумали, та хто такий Ляшко взагалі, щоби Америку хвилювала його думка про меморандум із МВФ? І дарма, бо пан Олег то дуже впливова істота.
Востаннє я був в Америці 15 років тому на інаугурації першій Джорджа Буша, президента.
Пан Ляшко трохи плутає цифри. Перша інавгурація Джорджа Буша була не 15 років тому, а 28. І Олег Ляшко тоді був скотарем колгоспу «Прогрес» села Лизівка Білокуракінського району Луганської області. Уявляєте, якою впливовою людиною треба бути, щоб тебе запросили на інавгурацію президента США у ранзі 16-річного радянського скотаря.
Тому насправді мене мало хвилює, що в мене забрали цю візу. Goodbye, Америка! Побачимося, коли я буду президентом України.
Ого! Це ж треба так вміти. Погрожує Америці, а страшно Україні.
Хай у мене 100 разів заберуть американську візу. Але я зроблю все, щоб американці були найближчими союзниками України.
Пане Ляшко, відмовтеся від назви вашої партії. Штати через радикалізм навіть мусульманським біженцям в'їзд закрили. Самі подумайте, як вони повинні ставитися до лідера радикальної партії. Просто перейменуйте партію, назвіть її Республіканська партія Дональда Трампа. І вам одразу повернуть візу. І як звучить? Лідер республіканської партії Дональда Трампа Олег Ляшко. І тоді ніхто вже не питатиме, чи ви ісламський радикал, чи куртуазний маньєрист. Коли описуєш події у світі, інколи бракує цензурних слів. Ну, наприклад, терміново потрібно знайти кілька милозвучних замінників назв чоловічого статевого органу. Розумієте? Не всі заслуговують, щоб їх називали у повну силу. Декого хочеться просто розворушити, а декого хочеться поховати з використанням еротико-сміхових традицій наших предків. Але не можеш, бо не знаєш цих традицій. Саме про це ми і будемо говорити з етнологинею та знавцем сороміцького фольклору Іриною Ігнатенко. Доброго вечора.
Доброго вечора. Ну, насправді, назви на означення чоловічого статевого органа не були лайливими.
То не вважалося лайкою?
Ні, не вважалося. То, як правило, називали, брали з тваринного, рослинного світу. Це кукурузка, так?
Кукурузка.
Це, наприклад, огірочок, це, наприклад, бугай, це, наприклад, рак. Так? Власне, тому ну, це були більше, знаєте, такі грайливі, пестливі, тоді, коли могли використовувати в подружжя, в спілкуванні один до одного, але це не було лайка, ну, щоб образити, так?
Угу. Угу.
Якщо хотіли образити, то, власне, ну, били по найболючішому місцю, яке було і є у чоловіка. Це статевому органу, якщо він не виконує одну з основних функцій. Так? Ну, один з таких назв – це, наприклад, дармовис.
А,
Так, то, власне, от якщо <laughs> потрібні рекомендації, як когось образити красиво і культурно, але дійсно образити, можна використовувати це з традиції.
я зрозумів. Тобто, у нас не було слова, яке просто ображає, у нас було слово, яке означає, що ти не робиш свою роботу.
Так, і що, власне, через це ти не є Ти є неповноцінним.
І ти не потрібен там жінці чи суспільству, чи...
І взагалі, да, нікому не потрібен. Тобто, відповідно, це була навіть це одна була з причин, коли жінка могла подати на розлучення. Причому жінка має право вийти заміж вдруге, чоловіку цього права не дано. І церква, яка категорично ставилася до розлучень, але були певні випадки, коли вона давала дозвіл, і це якраз був той випадок, коли статево чоловік був неспроможний, тобто він ну, не мав права ніби бути в шлюбі.
Угу.
Тобто це якраз було найвразливіше місце чоловіка.
Тобто, якщо трошки осучаснити цю історію, то неправильно говорити комусь качанчик моржовий, треба говорити йому ти дармовис моржовий.
Так, тобто є, насправді, дармовий – це один з назв, так, тобто їх є досить багато, я їх навіть опублікувала в своїй книзі «Чоловіче тіло у традиційній культурі українців».
Угу. Чи можна говорити, що українська лайка, вона, скажімо, дупоцентрична, сракоцентрична, та?
Угу. Ну, да.
А російська, звідки у нас зараз дуже багато лайки, вона є геніталоцентрична, тобто вони використовують це як спосіб образити
Ага. Ну, от в українців найбільшою лайкою це було, власне, ну, назва і, власне, вживання слова мати, матір, так? Тобто це для...
в якомусь іншому контексті.
Абсолютно, тому що культ матері і, власне, Божої матері в українців він був, ну, власне, домінуючим, навіть вище, ніж культ Ісуса Христа.
Тобто ми брали щось, ну не то, що брали, але у нас було щось дуже цінне, і для того, щоб продемонструвати якусь повністю якийсь нігілізм і лайку, хтось ніби ображав оце щось цінне.
Так, і для українців, от ви знаєте, багато фольклористів, філологів, я про це читала, одностайно про це кажуть, що для українців отака, ну, груба матірна, да, російське слово лайка, не характерна.
Угу.
Тобто на означення статевих органів, як чоловіка, так і жінки. Власне, сам статевий акт більше були ось ті замінники, про які ми сказали.
Угу.
Ну от, якщо говорити тваринний світ, це бугай, да, ох, бугай, там цей Петро. То це вже, ну, був певне, що який він гарний, добрий коханець, як він може викохувати, так?
Угу.
Або кінь. От ще одна цікава ситуація, що, власне, кінь, це може бути в певних піснях якраз таким замінником чоловічого статевого органу, коли хлопець, всім відомо, коли хлопець просить: ой, дівчино моя, напої ми коня. Ой, не напою тобі коня, бо я ще не твоя. Як буду твоя, то напою ти коня. І, власне, фольклористи, розбираючи ось саме цей текст,
Знаєте, над чим я зараз задумався? Пісня «Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, чи коня не мав?»
ну, знаєте, це ще один варіант, який може бути, це «Ой, чий то кінь стоїть». Але тут треба зробити важливу поправку, якщо це військові, якщо це козацькі, тому що пісні, вони теж якби діляться по жанрам і по тематиці.
Ага. Так.
Якщо говорити любовні, тобто їде козаченько на коні, так, і кінь завжди, ну, такий дуже мужній, от він копитом б'є, тобто він пити хоче, тобто сильний, активний і так далі. Стоїть дівчина біля криниченьки, завжди біля криниченьки і відро.
Повторюся, що криниця і відро – це сталий фемінізм якраз, ну, от віночок, так, тобто.
Тобто сталий спосіб передати
Так, і він просить напої мого коня своєї криниченьки, так, свого відра.
керівничі.
Ну, якщо їде козак, кінь хоче пити, так, ну то злізь того коня, достань води, напої коня, їдь собі далі. Навіщо тобі дівчина, навіщо ти її примушуєш? А в тих ситуаціях, коли вона відмовляє, кінь починає дуже сердитися, ставати агресивним, копитом бити і так далі. Да? І тобто, власне, що це завуальована от така еротика, так? Тому що українці не висловлювалися прямо і не казали, наприклад, за одним виключенням. Це було на весіллі.
Угу.
Що наречений має робити з нареченою, причому детально і докладно описувався статевий акт в піснях. Через пісню, через фольклор їм пояснювали, що зараз молодий.
Ага. Тобто вони про всяк випадок, якщо раптом, значить, ви молоді, якщо раптом хтось із вас не в курсі, то, будь ласка, вам прямим текстом.
Так.
Ще у вас в книжці є така фраза, ну чи формулювання, яке мене просто дуже здивувало. Використання еротико-сміхових традицій наших предків у поховальних обрядах.
Так.
Еротико-сміхові традиції під час поховання – це як?
Перший момент, в чому еротика? Еротика полягала в тому, якщо молода вдова, молода жінка плакала і голосила над чоловіком, а голосити потрібно було. Вважали, що якщо ти над ним не голосиш, ти його не любиш, ти не цінуєш. Ну, це, знаєте, такий якби був взагалі антиповедінка. Тому голосити потрібно було. Це перше. Далі. Коли жінка голосила, вона казала не тільки, що вона втратила там свого господаря, батька своїх дітей, але вона втратила свого любаска, свого коханця. І таке формулювання, а з ким же я цієї ночі буду спати, хто мене так там приголубить і так далі, це вважалося нормально, так?
Угу. А, це вже є оцей момент еротики, так?
Це вже є еротики, да? Тобто вона якби ну, плакала не тільки за втратою годувальника, так, але і за втратою, ну, дійсно, огірочка, канчачика, але це дійсно була трагедія, тому що молода вдова лишалася самотня.
Угу. Угу.
І народ до цього ставився абсолютно нормально, зрозуміло і без жодних засуджень. Але в певні моменти, чому сміхова, так, траплялися дуже курйозні випадки або гра двопланових слів. Тобто вдова голосить, плаче і каже одне, але це сприймається і читається інакше. Ну от, наприклад, це просто з реальних таких історій життя. Значить, чоловік помирає перед Великоднем.
Угу.
Відомо, що перед Великоднем значить, фарбують яйця, так? І от вона, значить, ну, плаче і голосить: ой, там ти мій любчику, мій коханчик, ось ти пхав, пхав, до яєць не допхав. Мається на увазі, що ти жив, жив, до Великодня не дожив.
Ні, вона не це мала на увазі.
От, а власне, звичайно, або ще одна історія коротко. Чоловік зранку <laughs> ще хочеться.
Не чекайте, мені ще про це хочеться поговорити. Я просто хочеться про неї посміятися. Ну, тобто, це справді на похоронах отак вона говорила пхав, пхав, до яєць допхав.
Так, тут, ви розумієте, а звідки виникав фольклор, да? Звідки виникали приказки якісь, тобто це все життя. Або, наприклад, ще один, що, ну, чоловік Посадив, значить, садок перед хатою і за хатою. От вона: ож, Янтосіку, ти ж садив ми і ззаду, і спереду, а що ж далі буде, а хто ж то буде далі садитиме і так далі. Розумієте? Тобто ось такі <laughs> господарчі, власне.
Це перший момент, коли мені у випуску незручно за всю історію.
Правда?
Там я так.
Ви знаєте, але оце цікаво, що це, якщо це правда. Тобто це питання про те, якщо джерела, і не одне, це не казуси, про це говорять. Тобто чи це треба замовчувати, як довгий час до цього робилося, чи це треба проговорювати, зрозуміти, звідки корені, власне, які були на це підстави, чому це, власне, виникло. Тому що, знаєте, на все ж є пояснення. Просто ці треба, ну, пояснення знайти і, власне, адекватно зрозуміти. От.
Дякую. Це була цікава розмова. Принаймні тепер я розумію і знаю, як можна ніжно обізвати когось, що він дармоїд.
Ніжно вбити когось словом, правда?
Так. І похоронити з використанням еротико-сміхових традицій. Дякую, пані Ірино. У нас в гостях була Ірина Ігнатенко, дослідниця української еротики у українській етнографії. Скандал у Харкові. На центральній площі міста знесли Леніна. Так, правильно, це було більше 2 років тому, але як же добре це кожного разу згадувати. Але тепер замість Леніна на центральну площу міста пхають якесь інше страховидло.
Авторами проекта победителя стали братья Чечельницкие, младший из которых Сергей по совместительству является главным архитектором Харькова.
Люблю такі збіги. І що каже з приводу свого проекту пан головний архітектор?
Стол, стол, колонны, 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 колонне, колонне, колонн, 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 колонна, бюст, бюст, колонны. Смотрю на опять очередную красивейшую колонну, колонну, колонна, колонна, хорошая колонна.
Вичерпно. І давно в нього така прив'язаність до колон?
Всю жизнь ставили колонны и наверху ставили кого-нибудь.
Поставити колонну, поставити колонну, поставити колонну, колонну. І на колонну зверху ще кого-небудь. Ще кого-небудь на колонну зверху, будь-кого, але з хрестом.
Примечательно, что изначально братья Чечельницкие открещивались от своего авторства.
Відхрещувалися від хреста. Яка іронія? А чому?
Чечельницкий уверяет, колонну он хотел давно поставить в Харькове, поэтому и нарисовал заранее. А то, что вначале они с братом не признали авторство, так это только потому, что свой проект они не узнали.
А, що це за одоробло? А, це наш проект? А, ну тоді добре.
Перед громадным зданием поставить карандашик.
Взагалі прикро, що в Харкові декомунізація проходить під гаслом з однієї крайності в іншу. Хрест, хрест, ще хрест, ще хрест, ще дуже багато-багато хрестів. І нарешті тримайте хрест на колонні, щоб хрест було видно здалеку. Спершу ставили пам'ятники політично стурбованим, тепер ставлять пам'ятники для релігійно стурбованих. І коли вже почнуть ставити пам'ятники для атеїстів, агностиків і просто людей зі смаком?
І до новин медицини. В Одесу привезли ліки від всього.
До нашого міста прибули мощі святого Пантелеймона, котрий є головним покровителем усіх лікарів і хворих. Велику святиню зі Святої гори Афон доставили грецькі ченці.
Гора Афон – це автономна чернеча держава на території Греції. Там живуть тільки ченці, і жінкам вхід туди суворо заборонений. І туди дуже полюбляли їздити Янукович і Путін.
Віктор Янукович вирушить до Афона.
Владимир Путин приехал на Афон.
За дивним збігом один з монастирів на горі Афон називається Ватопед. А ось герб Афону. Нічого не нагадує? Так от, ченців з Афону зустрічав мер Одеси. І, схоже, він був дуже радий їх бачити. Мер Одеси – колишній регіонал та ще й власник російського паспорту, хоча і заперечує це. Та сам Бог велів афонським старцям цілуватися з Трухановим як з рідним.
Ченці висловили подяку за теплий прийом, а також відзначили, що Одеса залишила гарне враження, оскільки грецькі Салоніки і Південна Пальміра в багатьох сферах дуже схожі.
Південна Пальміра. Пальміра знаходиться у Сирії, набагато південніше Південної Пальміри. Є ще Північна Пальміра, так називають Санкт-Петербург. Тому Одеса – Південна Пальміра, але тільки відносно північної. Мощі святого Пантелеймона, а конкретніше лобна частина його голови, уперше за 5 віків покинули гору Афон. Саме тому їх довелось спочатку пронести через митницю у спеціальній скринці, яка називається ковчег. Після розмитнення мощі літаком дісталися до Одеси. Там мощі зустріла маршрутка і відвезла на побачення з вірянами. Ось цей рух митрополита Агафангела мені дещо нагадує. Ажіотаж був точно не менший. 5 віків все, що оточувало мощі, це бородаті чоловіки у чорному. А тут Одеса, перша в житті маршрутка, різнокольоровий одяг, перші за 500 років жіночі вуста. Схоже, бути в центрі уваги мощам сподобалося, тому логічно, що тур вирішили продовжити.
Через величезний наплив людей час перебування привезеної святині продовжено до 7 лютого.
Нічого собі, скільки людей! І всі вони справді прийшли за зціленням.
Откуда вы вот узнали столько о целительных свойствах мощей?
Это элементарное знание, которыми должен владеть человек, который, ну, интересуется.
Ну це ж чудово! Якщо мощі лікують, то треба їх використовувати якомога ширше. Можна взагалі організувати швидку релігійну допомогу та виїжджати з метою зцілення відразу на місця автомобільних аварій та нещасних випадків. Чому ніхто не додумався? Це ж елементарно!
Во что-то верить, чему-то поклоняться.
Я підозрюю, що існує величезна категорія людей, які мають потребу зовсім не у вірі.
Să trăiți!
Doamne!
А у поцілунках. Верховна Рада провалила голосування за черговий важливий законопроект – закон про видобування бурштину.
220 – за. Рішення не прийнято.
2 роки роботи коту під хвіст.
Весь той блок законопроектів, які стосуються бурштину, мають дуже серйозні зауваження і такі, що стосуються лобістських сфер і екології.
Правильно розставлені пріоритети. Друге місце – екологія, перше місце – лобістські сфери. Лобістські сфери, лобістські куби, лобістські трапеції, лобістська геометрія – все завжди впирається у неї. Доки вони дійдуть до лобістської тригонометрії, бурштин закінчиться. А приймати закон про правила видобутку бурштину треба дуже, бо зараз це виглядає ось так. А потім ось так.
Цей місячний пейзаж утворений не метеоритами, а людьми.
Для місцевих мешканців території довкола їхніх сіл стали справжнім клондайком з усіма наслідками.
Розбірки між бурштинщиками часто відбуваються втиху, а правоохоронці навіть не ризикують втручатися.
Так, це дійсно схоже на дикий захід. І місцеву громаду, схоже, така ситуація влаштовує.
Ніхто не повинен робити незаконних дій. Друге питання.
А чого президент робить незаконні дії на всі?
Одну хвилиночку. Ми говоримо по бурштину.
Так, дійсно, люди мають рацію. Доки Ахметов не сидить, Липецька фабрика стоїть, сніг на вулицях лежить, а гривня скаче. Як можна перестати незаконно добувати бурштин та руйнувати екологію прямо у себе під хатою? І що у підсумку? Депутати 2 роки працювали і не змогли прийняти закон про видобуток бурштину. Місцеві взагалі будь-які пропозиції змін ігнорують. Їм що підходить, як є.
Це нелегальна бурштинова копальня. Раніше тут був сосновий ліс, зараз болото, канави з глиною та брудною водою і розмиті ями.
Я зрозумів, у чому проблема. Проблема в самій наявності бурштину. Треба якомога швидше його видобути. Весь! Зробити одну гігантську атомну мотопомпу, вимити за тиждень весь бурштин, продати в Європу, а щоб новий бурштин не утворювався, вирубати і вивезти весь ліс, а потім і чорнозем вивезти. Граніт, нафту, газ, все нарешті видобути і продати. А коли вже нічого не залишиться, на місці пустки закопати капсулу часу для наступних поколінь. І у капсулі залишити одне послання, одну фразу. Пішли ви в сраку, нащадки! З повагою, ваші предки. Це були всі новини на цей тиждень. Слухай, я тут з майбутнього прилетів. Ми там викопали вашу капсулу часу і прочитали послання. У мене прохання, ти міг би не писати «йдіть в сраку». І чому? В українців майбутнього немає срак, бо ми і сраки просрали. До побачення. Друзі, ми зробимо перерву у випусках. Маємо почати підготовку до наступного проекту, тому кілька наступних тижнів свіжих випусків не буде. До зустрічі!